Привіт! Мене звати Наталі, і я допомагаю розібратися із фінансовим інструментом, який працює: страхування, страхування життя. На моєму YouTube-каналі «Пенсія, здоров'я, інвестиція, страхування» ти знайдеш автоцивілка, які відбулись зміни після 1 січня 2025 року і які переваги. Зелена карта вже тільки в електронному вигляді чи потрібна ще в паперовому? Медична за кордоном обов'язково чи ні? Як захистити своє майно? Як створити свою пенсію? Як захистити здоров'я без кредитів? Як накопичити на навчанні для старту ваших дітей? Як грамотно поєднати страхування плюс інвестиції? Все просто, по-людськи і з користю. Переходь за посиланням YouTube Буніна Кра. Підписуйся, щоб не пропустити важливе і зробити своє фінансове майбутнє впевненим вже сьогодні.